Ми отримали триста тридцять одну роботу від двохсот тридцяти шести авторів. Люди з усіх областей України, від дуже дорослих, сімдесят чотири роки, до наймолодшого учасника три роки. Ми прагнули залучити якомога більше українців, українок до того, щоб спільно подумати, помріяти про країну нашого майбутнього, про те, як ми спільно можемо її робити.
Третє місце займає Махрова Єлизавета. Це розкішний плакат.
Дякую. дві тисячі чотирнадцятого року в мене було таке типове дитинство лисичанської дитини. Я вчилася, грала в комп'ютер, обожнювала ляльки і все йшло як повинно йти. Але бахнула війна влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Півтора місяця ми сиділи в окупації і точно на сто відсотків можу сказати, що, е, декілька тижнів сиділи у підвалі і, скажімо так, такий крючок, що не давав, е, мені зійти з розуму, це були паперові ляльки. В цій роботі я поєднала, скажімо так, цей тваринний мій дитячий страх з, е, реаліями дві тисячі двадцять другого року для України. Я вирішила взяти участь у конкурсі, тому що мене зацікавило гасло «Країна сама не себе не зробить». Це якраз про ініціативу, про те, що кожен українець повинен щось зробити, щоб, скажімо так, Україна стала тією країною, в якій ми хочемо жити.
І нарешті переможцем у цій номінації став Артем Вашкевич з роботою «Внесок кожного безцінний».
Я в березні визирнув в вікно і побачив, що квартали всі стали темні, багато людей від'їхало, але частина все-таки вогників у вікнах залишилась. І я подумав про те, що Україна – це оці самі вогники, це люди, які залишились, і це люди, які повернуться після того, коли закінчиться війна. Країна сама себе не зробить означає, що Україна – це є ми. От там до тридцятиріччя незалежності цей слоган почали дуже активно впроваджувати, але мені здається, що не всі його осмислили. Тому що у нас є посттравматичний досвід в тому, що держава для багатьох – це як інструмент примусу і це щось чуже. Тому що багато століть вона на нашій території була і насправді чужою. І люди навчились виживати І тихенько цю державу ненавидіти. Тобто в менталітет якимось чином вплелося те, що державу можна обманути, можна не заплатити податки, можна якось зробити нечесно. І в цьому навіть є щось таке класне, і цим можна пишатися. тридцять років тому ми отримали шанс на свою державу. І от якщо кожен з нас, громадян України, зрозуміє, що Україна – це насправді кожен з нас, наші зусилля, то ми реально зможемо побудувати країну, якою зможуть пишатися наступні покоління, і яка зараз ціною дуже великих жертв, великої крові відстоюється на всіх фронтах.
Непрості люди, як ви бачите з цього слайду.
Саме децентралізація дала можливість розвиватися невеликим. У нас були продукти харчування, у нас
Ми створили просту Google форму.
Чудова команда Центру спільних дій.
Під час повномасштабного вторгнення ніколи такого не було в країні за тридцять років незалежності, такої просто величезної спільноти, яка допомагає один одному. Як, е, ніколи такого не було, що люди з е, там, іншого куточку країни готові прийняти малознайомих людей. Ніколи такого не було, що е, люди з усієї України готові пересилати свої кошти, скажімо так, без якогось там підтвердження. І це просто взриває бошку насправді, як би це <laughs> не звучало. І тому ми, пере... і ми перемагаємо тільки за цього.